Програма Interreg NEXT Польща – Україна 2021–2027 продовжує реалізовувати свої цілі, сприяючи розвитку транскордонної співпраці. Програма охоплює важливі напрямки, такі як охорона довкілля, розвиток туризму, сприяння співпраці та вдосконалення кордонів. Ця програма – частина європейської ініціативи Interreg, спрямована на зміцнення партнерства між нашими країнами, створюючи можливості для спільних проєктів і розвитку прикордонних регіонів. Усі проєкти, що фінансуються у рамках програми, є некомерційними та сприяють покращенню якості життя мешканців Східної Польщі та Західної України. За пріоритетом програми «Довкілля» був підтриманий та розпочав реалізовуватися проєкт «Нове життя для історичних парків Вишнівця, Національний заповідник «Замки Тернопілля», Україна, і Тарнобжега, місто Тарнобжег, Польща. Організація-заявник – міська рада Тарнобжега, яка є головним партнером проєкту, який представляє польську сторону та є отримувачем грантового фінансування у розмірі понад 800 тисяч євро. Національний заповідник «Замки Тернопілля» є головним партнером проєкту в Україні, балансоутримувачем Вишнівецького палацо-паркового комплексу. У рамках реалізації проєкту «Нове життя для історичних парків Вишнівця і Тарнобжега» передбачена реконструкція історичного парку у Вишнівці, включає: перше. Ревіталізація трьох павільйонів, альтанки, житлового будинку та будинку конюшного. Друге. Відновлення планувальної структури території парку, пішохідні доріжки, алеї. Третє. Реконструкція сходів та пішохідних майданчиків. Четверте. Облаштування водопровідної мережі для поливу зелених насаджень парку. П'яте. Ремонт підпірних стінок парку. Шосте. Виготовлення проєктно-кошторисної документації та влаштування зовнішньої каналізаційної мережі. Сьоме. Влаштування паркової огорожі парку відповідно до межових знаків, розміщених у натурі. Восьме. Монтаж паркового освітлення. Дев'яте. Благоустрій парку, насадження дерев та кущів для відновлення історичного видового складу рослинного парку. Десяте. Розробка та впровадження інтерактивних екскурсійних маршрутів для відвідувачів парку у Вишнівці. Парк у Вишнівці – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, проголошена ще постановою Ради міністрів УРСР від 29 січня 1960 року номер 105 про затвердження списку найвидатніших парків пам'ятки садово-паркової архітектури УРСР. Будівництво палацового комплексу почалось у 1720-х роках.
Припускають, що архітектором міг бути Бланже Якуб Дапре, за проєктом якого тоді будували костели камерлітів у Вишнівці. Однак остаточної версії авторства поки не встановили. У 1730-х роках палац у стилі пізнього бароко уже був збудований. Поруч у 1731 році з ініціативи князя Міхала Сервація Вишневецького на місці колишнього оборонного замку родового маєтку князів Вишневецьких заклали і великий парк у так званому французькому стилі. Парк, розташований у межах фортифікаційних мурів, був запланований симетрично та розділений на дві тераси, а також оточений низькою стіною з декоративними кам'яними вазонами.
Припалацовий парк у Вишнівці сьогодні займає площу біля 8 гектарів і є невід'ємною складовою палацово-паркового ансамблю. Якщо говорити про його історичну довідку, то вперше він був закладений як невеличкий регулярний сад в межах старих оборонних фортифікацій останнім представником династії Вишневецьким князем Михайлом Сервацієм. Він займав порівняно невеличку площу, був збудований у такому італійському регулярному стилі, що було досить модно на той час. Ця мода ширилася Європою і з Європи була завезена сюди і до Вишневця. Цей сад був розбитий на двох рівнях. На верхньому стояли три невеличкі павільйони, один відкритий, два закритих. На нижньому були невеличкі такі клумби і фонтан. Ось, уже пізніше, наприкінці 18 століття, графи Мнішки, наступні власники цього маєтку, за межами вже оборонних мурів заклали величезний регулярний парк. Сюди були запрошені кращі європейські ландшафтні архітектори, в тому числі пов'язують його закладанням ім'я Діонісія Міклера, сьогодні досить відомого ірландського спеціаліста, який заклав більше 50 парків біля магнатських резиденцій Волині. Цей парк уже, як свідчать деякі документи, займав площу до 219 гектарів. Він не мав чіткої межі, переходив у природний ліс, і основною метою вже таких ландшафтних англійських парків було наслідування природи. Там вже не було суворих таких чітких геометричних форм. Створювалися такі регулярні посадки лип, каштанів, невеличкі майданчики для прогулювання гостей. От були спеціально побудовані оранжереї, звіринці для того, щоб випускати звірів і таким чином так само наслідувати природу. На жаль, пізніше уже догляд за парком він передбачав величезних зусиль, і коли останні власники втратили можливості, особливо фінансові, догляду за цією резиденцією, то парк крок за кроком почав переходити в занепад. І сьогодні є такі місця, які колись були створені штучно, а сьогодні навіть не скажеш, що це створила не природа.
Розробка проєкту ревіталізації передбачає попередні археологічні обстеження, які є складовою коригування існуючої проєктно-кошторисної документації, виготовлення та затвердження проєкту. Обстеження проводяться з метою виявлення та дослідження місць розташування фундаментів трьох павільйонів – альтанки, будинку конюшого та гостьового будинку, а також малих архітектурних форм з подальшим їх відновленням. Так, в рамках виконання міжнародного транскордонного проєкту ревіталізації історичних парків у місті Тарнобжег та селища Вишнівець археологічною експедицією Національного заповідника «Замки Тернопілля» були проведені дослідження пам'ятки періоду середнього модерну на території Вишнівецького палацо-паркового комплексу, об'єкту Національного заповідника «Замки Тернопілля», згідно із кваліфікаційним документом, відкритим листом Кваліфікаційної ради з питань дослідження археологічної спадщини України Інституту археології НАН України. Археологічні дослідження в рамках створення проєкту мають велике значення для охорони культурної та природної спадщини території Польщі та України. Його цілі та очікувані результати правильно співвідносяться з визначеними принципами та пріоритетами програми «Інтеррег». Очікувані результати досліджень включають оновлення архітектурних елементів парку, а також збереження їх характеру, проведення консерваційних робіт будівельних чи елементів малої архітектури. У контексті реалізації проекту також відбулося ряд зустрічей на території України і Польщі з метою налагодження співпраці з Тарнобжегським воєводством. У ході візитів у відповідності до програми Interreg NEXT Польща-Україна 2021–2027 опрацьовано стратегічні напрямки виконання спільного грантового проєкту, що є надзвичайно важливим для розвитку транскордонної співпраці, а також у відкритті нових можливостей для наших дослідників.